Так, друзі, всім привіт! В минулому відео я вам показала, як розрахувати калорії на готову страву. Це у мене був борщ зелений. А сьогодні я вам покажу, <clears throat> як вбивати цей рецепт в програму FatSecret. Заходимо в цю програмку. Так, це в мене сьогоднішній калораж, що я їла, неважливо. Вибирайте, наприклад, ужин. Нажимаємо плюсик. Тут є їда, рецепти і нам потрібна кулінарна книга. Додаємо новий рецепт. Нажимаємо. На назву вводимо борщ зелений. Так, опис. Тут ви можете описати все, що ви хочете. Я нічого не пишу, тому що я знаю, як він вариться. Ставлю просто декілька якихось, ну, щоб, щоб пропустило далі. І наступний, слідуючий шаг. Далі в нас питає кількість порцій. Що нам тут ввести треба? Пам'ятаєте, в нас вийшло готової страви дві тисячі триста тридцять мілілітрів. В цій програмі максимум три цифри, бачите? Не пускає. Ми б могли б ввести наші порції дві тисячі триста тридцять. Якщо б, наприклад, ви готували якусь там курку з рисом, у вас вийшло там дев'ятсот грамів готової страви, ви тут просто ввели б дев'ятсот. Але не пускає. Що ми робимо? У нас вийшло дві тисячі триста, беремо дві тисячі триста тридцять. Значить, ми вводимо двадцять три порції і будемо знати, що в одній порції у нас сто грамів для себе. Помічаємо десь. дві тисячі триста тридцять, значить двадцять три порції по сто грамів. Ось так. Время підготовки десять хвилин, це не важливо, приготування п'ятдесят хвилин. Далі. Нам потрібно вибрати категорії, це в нас супи, окей. І далі мінімум три інгредієнти. І додаємо все, що ми додавали, щоб порахувати калорії. Ось тут плюсик. І вертаємося, додаємо далі. Що в нас було? Картопля. триста сімдесят шість грамів. Зберегти. Плюсик. Курка в нас була уже без кісточок. Вона в нас заважила двісті вісімнадцять грамів. Зберегти. Плюсик. Морква. Моркви було шістдесят грамів. Зберегти. Далі олія. У мене була олейна сорок сім мілілітрів. Якщо ви не дивились відео, подивіться, я там все, все вже так розжувала, навіть і не знаю. Далі так, картопля, курка, масло. Далі в нас ідуть яйця. Варені яйця в нас ідуть сто сорок грамів. І там, де середні, міняємо на грами. Не забувайте це. Зберегти. Далі цибуля. <clears throat> Цибуля. сто двадцять вісім грамів.
Е, далі, щавель. Це я зараз переписую все з зошита, що ми з вами писали. Щавель сорок два грами. Ні, щавель в мене був сто дев'яносто грамів, вибачте, сто дев'яносто. Плюсик і зелена цибуля. Зеленої цибулі в мене було п'ятдесят. Так, вісім інгредієнтів ми додали. Все, все позважували, все додали. Порції в нас двадцять три, пам'ятаєте, дві тисячі триста тридцять – це об'єм, і у нас кожна порція сто мілілітрів. І все. Сохраніть рецепт. І зараз з вами перевіримо. Ось ви бачите, двадцять три порції. Вибираємо дневник, якщо хочете ось сьогодні поїсти борщик свій зелений, вибираємо дневник. І ось, наприклад, одна порція на ужин, та, чи на обід, неважно. Ось одна порція, бачите, це сто мілілітрів, як ми з вами порахували. Дві порції – це двісті мілілітрів. Вибираємо одну сто мілілітрів. Зберегти. І ось бачите, вона на ужині в мене борщ зелений, одна порція, шістдесят сім калорій, як ми з вами і рахували. У нас вийшло шістдесят шість калорій на сто грамів, тут вийшло шістдесят шість. Просто міняєте порції, ось, наприклад, ось нажали, змінити, з'їли ви триста мілілітрів, нажали три порції, зберегти. І на триста мілілітрів смачнющого борщика в нас вийшло всього двісті калорій. Користуйтеся, зберігайте рецепти та рахуйте калорії зі здоров'ям. І я сподіваюся, що я комусь допомогла, тому що я сама довго з цим розбиралася. Це не так складно, як здається. Якщо є питання, пишіть, лайкайте відео, пишіть, підписуйтесь, ще буде багато цікавих рецептів. Буду рада вас бачити на своєму каналі. Всім мирного неба, приємного апетиту, всім па-па! До речі, ще забула сказати, ось, наприклад, ви захотіли на обід поїсти борщика, як це зробити, як внести. Заходите в FatSecret, відкриваємо. І ось я на вечерю хочу. Просто нажимаєте плюс, вас видасть спочатку їда. Ми переходимо кулінарна книга і вибираємо ось наш рецепт. У мене ось борщ зелений. Раз. І вибираємо порції. Я з'їла триста мілілітрів, три порції по сто. І все. І він у вас зберігся в вашому щоденничку. Ось. Все. На цей раз точно всім пока.